Вони мовчки викорчовують старе коріння і саджають молоді тополі. Це пам'ять про молоді душі тих, хто торік не повернувся з роботи живим. Таких тринадцятеро.
Хоч таким заходом ми маємо згадати про загиблих на виробництві.
Не технічний стан обладнання і навіть не особиста необережність. Основною причиною, через яку на підприємствах гинуть люди, залишається незадовільна організація робочого процесу їхнім керівництвом.
Люди допускаються до роботи без навчання, без інструктажів. Робота підвищеної небезпеки виконується без нарядів допусків або з порушенням вимог правил безпеки.
Лише зміна підходу роботодавців до охорони праці та впровадження грошового стимулювання працівників до безпечної роботи можуть змінити ситуацію на краще, переконує фахівець. Уже не перший рік цю акцію пам'яті підтримують і профспілкові лідери області. Запевняють, теж борються за профілактику травматизму на виробництві і для цього тісно співпрацюють з теруправлінням Держгірпромнагляду.
Чим це викликано? Перш за все, щоб ми попередили нещасні випадки травматизму в виробництві, вели профілактику спільну. Як результат, десятого квітня на засіданні Ради Федерації профспілок області була підписана угода про співпрацю як з соціальним партнером, з територіальним управлінням Держгірпромнагляду.
Тополева алея проіснує лише кілька тижнів. Далі деревця працівники парку розсадять у різних його частинах. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».